Жену індичок. А тут дивіться, хто стоїть. Новий житель сусідського двору. Лелека стоїть. Подивіться, який здоровий. Щоб його не налякати. Дивіться. Красунчик. Нас затопило, от вони і прилітають. Ось коза стоїть. Вим'яте аж до самого низу. І он до лелека. Красунчик який ходить. Здоровий. Десь, напевне, як мій гусак, тільки що вищий на ногах. Напевно, якихось жаб збирає. Так, коза. А ми йдемо сюди заганяти далі наших індиків. Де вони там? Ось, до речі, зробила посилочку з яйцями австралорпа і мішаних своїх курочок. Така в нас ось тут краса квітує. Магнолія. Це яка? Бачите? Не знаю, погано видно, напевне. Так. Болото. Треба взяти, напевне, якусь цю, щоб відганяти курей, бо зараз не дадуть пустити індиків. Знов далі продовжує ляти, і я не знаю, коли це все закінчиться. Зараз я якось отак спробую зробити. Ходіть. Клю-клю-клю-клю-клю. Кш-кш-кш-кш-кш. А ну тікайте, кури. Тікайте. Індики, давайте бігом. Кш-кш-кш-кш-кш. І курка з ними. О, розумашки. Розумашки. Напаслися. Прийшли. Ось, бачите, тільки вчора чуть-чуть підтягнуло, підсохло. Сьогодні знову вже те саме. Дощ пішов. Ну так. А тут кролики також дуже їм погано від цієї погоди, їм не подобається. Це для кроликів також погана сира погода. У мене що не бачите на вулиці. Ось до сидять малюки. Ті тільки маленькі. Сіна ще кину їм.
Трохи вже гранулку почали їсти, туди я їм прямо в гніздо сиплю, щоб вони трошки її... Ой! Трошки її порили. А там індичка одна несеться, та, що я у знайомого придбала. Сіренька, вона навіть не ходила, не ходила пастися, не захотіла. Так. Ці, напевне, також зараз будуть вже нестися, бо я дивлюся, що вже лізуть. Так, а що це там таке? З когось малесеньке яйце випало, дивіться. Ой! Без жовтка, напевне, манюсіньке таке. Кладемо корзинку його. Там курочки дві сидять. Оце не розумію, чи сідає ця курка, чи не сідає. Я вже думала, що це квочка нова сідає, а вона щось ходить і не квокає. Не знаю. А одна квочечка вже сидить. А, он оце, бачите, індичка сидить. Ця, що я взяла в цього, ну, придбала в знайомого. Щось там папа приніс. А, е, кирпичі приносить. Цеглини, куски цеглин вимощує там, щоб можна було пройти. Бачите, що тут? Ай, таке. Квочка сидить, начебто все добре. Я її сьогодні знімала вже їсти. Ось то вона. Е, добавила ще два яйця під нею, під нею вже зараз дев'ятнадцять. Виходить е, десять яєць від моїх мішаних курей і дев'ять яєць від курей знайомої взяла я. Яйця ще в цьому році спробувала, може ще потім, якщо все буде добре, ще в наступному, ну, далі, коли буде сезон, то ще візьму яєць у неї, коли ще будуть квочки сідати. Ось це поки перша квочка, то я так тільки чисто випадково, так сказати, не думала садовити на яйця не своїх курей, думала зразу своїх посадити. А тоді думаю, о, якраз ми їздили в гості, а в неї якраз кури є. Я кажу, о, в мене якраз квочка намічається, давайте продайте мені яєць. То вона мені продала, то я ще й додала її яєць. То тут у мене виходить і від моїх, і від її. Її яйця я помітила, будемо бачити, що там по оплоду, провіримо. Ось.
Ну і від своїх десять штук. То вчора підсипала сімнадцять, а сьогодні ще два добавила таких білого кольору яєць від оцих барвистих. Цікаво, який вийде суміш, тому що півники ж цих барвистих різні покривають. Але колір яйця вони несуть світлий, білий такий. Я точно знаю, що це від них, але цікаво, які курчатка. Якщо все буде добре, які вийдуть від них курчатка. Так. Ну що, наче вже понагодовувала всіх. Зараз треба їхати на нову пошту відсилати посилку. Сіно тут познімала вчора. Вода у нас ось те саме, нічого не змінилося. Коротше, що вам сказати? Одне розстройство. І він дикав, дивіться, яке лисе вже там внизу, бачите? І китиця в нього є, он видно, чорненька така китиця. Тільки я на нього направляю, він зразу <laughs> пушиться, її не видно. Є там вона така коротенька в нього ця смужечка. Петька, чого ти верещиш? Що тобі таке? Ну, таке, бачите. Навіть, ви знаєте, нема навіть настрою якось щось розповідати, якесь відео знімати. Заливає, Київщина тоне. Ну, якби не все, не всі села, але багато, багато сіл вже постраждало. А наша ділянка так взагалі дуже постраждала. Тому що дуже низько знаходиться. І отаке. Ну, я ж кажу, ми колись завозили, в тому році не вийшло через війну, окупацію, піску сюди КАМАЗ. В цьому році так само було, в принципі, нормально, ще сухо, ще, якщо тако розгорнути це багно, то там пісок є, і воно дуже швидко, якщо нема дощу, підсихає. Ми вже думали на наступний рік завозити знов КАМАЗ піску. Але якби знали, що це таке, то вже б в цьому році завезла. Зараз немає як завести, ні, неможливо завести просто зараз. Тому що дуже все розкисло і навіть доїхати важко. Показати вам курочку чубату, в якої замість чуба лисина зараз. Дивіться, ото там, де в неї оця шишка чуб, бачите? У неї вискубано півнями. <laughs> Дивіться, наче якийсь чоловік, <laughs> в якого вже коси випали. <laughs> Ой, ой, вибачте, це я нікого з чоловіків не хочу образити. Ось. Але ось виглядає ось так, бачите? Отак виглядає чубата курка, коли в неї немає пір'їн.
Коли в неї нема пір'їн на чубові. Вон, дивіться як. Кумедна. Ну, в мене багато. Ну, ні, ну, деякі є такі, що взагалі не видно, що їх хтось мучить, бачите? Тобто чуб не виклюваний. А в деяких чубатих е, чуб конкретно ви-, виклюваний півниками. Дивіться, оця бідна курочка барвиста, яка стоїть брудна. Ноги ті, он, дивіться, чорні. Дика брудна. А оця сама чиста. Борода, ось курка борода, моя стара курка. Добрий день, борода. Це я її, до речі, під, під час того, як ми поїхали, під час окупації втратила. Її у мене забрала сусідка, а потім я повернулася і її викупила назад, цю стару курку. Не знаю, несеться вона чи не несеться, я її так викупила, бо це моя одна з любимих курочок. І вона у мене сама чистюля, вона ходить тільки на кролятнику, вона тако виходить з сарая зранку, собі плих туди, потім плих сюди, і цілий день отам на кролятнику стоїть, і їй нормально. А Джозефіна де, до речі? А, ось до Джозефінка. Джозефінка, ти трошки зійшла на землю. Вчора настелила знов тут сухого їм сінця, вони вже його знов перепаскудили. Вчора вже знов дощик перестав, трішки підсохло, і сьогодні вночі знов дощ, і все. І далі знову опять каша. Таке, друзі. Ця курка вибігла разом з індиками, нагреблася там з того боку забору і вже задоволена стоїть. Індики напаслися, також задоволені вже. Ну, вони не люблять таку погоду, ну, але я нічого не можу з цим зробити. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Бажаю, щоб у вас не було такого потопу, як у нас. Сезон е, городу, я так розумію, що відкладається на невизначений термін, тому що, дивіться, в нас тут можна хіба що карасів запускати, не то що город обробляти. Воно, бачите, від сусідів річка звідти тече. Бачите, наскільки в них вищий город, десь на пів метра вище в них повисипали собі. Ось, а в нас ось таке. Ну, давно такого не було. У нас колись тут були рови, канави такі осушильні, тоді років, напевно, двадцять-тридцять назад. Тоді це треба було. А останні роки не треба було навіть поливати, треба було, так було сухо, що ми навіть дерева, городину поливали. А в цьому році за такий короткий час. І зразу після того, як сніг розстав, ще земля не осушилася, випало багато опадів, і оце сталася така біда в нас. Це хто не бачив попереднє відео, де я про це розповідала. Часник тоне, цибулі, напевно, гаплик. Воно, бачите, як вода тече від сусідів. І нічого ти не зробиш. Вже персик квітує. Бачите, не знаю, чи виживе цей персик, чи не виживе, десь який красивий.
Краса. Весна. Весна хоче бути весною, а у нас ось так. Все поплило. Ось моя розсада видно через вікно. Томати. Один он впав чогось, що це він упав. Може, вже кішка туди залізла. Вон там, бачите, розсада моя. Стоїть огірочки. Зараз з того боку покажу. Ось до звідси вода просочується від сусідки. І тече вся до нас. Ось до моя розсада, вон ще видно з того боку. Огірочки. Вон. Це ті, що ситий тато. Такі вони. Вон томати. Зверху то е, мої е, чері. Балконне чудо таке золоте. Ось, ну, огірочки непогано себе почувають. Воно, до речі, пакунок ситий тато. Це ці огірочки у паперових в мене пакетиках. Ось до оце внизу, отам зверху. Оце все ситий тато. А якось так, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.